Вітаю усіх, хто любить рослини! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні поговоримо про тюльпани, що робити, коли вони відцвіли. Тюльпани – одна з головних квітів весни. Період цвітіння у них не дуже довгий і залежно від сорту вони перецвітають уже до кінця травня. Тому до початку червня залишаються лише стебла і зелені листя. Рослини потрібно рясно поливати, якщо відсутні дощі, щонайменше впродовж двох тижнів. Квітконоси обов'язково видаляємо. Тоді рослина не буде витрачати сил на утворення і дозрівання насіння, а на зміцнення цибулин. Стебла квітів при цьому можна залишити. Вони зеленого кольору і у них теж інтенсивно проходять процеси фотосинтезу. Також рослини варто підгодувати добривами, що містять калій і фосфор, без умісту хлору і азоту. Калій і фосфор додаватимуть сил підземній частині рослини, будуть підвищувати стійкість рослин, сприятимуть розвитку кореневої системи і процесам обміну речовин. Коли листя почне жовтіти і легко відходити від стебла, цибулини варто викопати. Приблизно проходить місяць після цвітіння. Я, наприклад, не допускаю, щоб листя зовсім висохло, бо потім цибулини вже важко знайти. Тюльпани варто викопувати що два-три роки, а сортові щороку, щоб не втрачати цінні властивості сорту. Інакше цибулини йдуть глибоко у ґрунт і їх важко викопувати. Тому лопату я заглиблюю вертикально вниз, глибоко, щоб не пошкодити цибулини. Ось тут дві великі красиві цибулини. Часто біля великих цибулин з'являються маленькі дітки. Ну, звісно, що наступного року вони не зацвітуть. І тому такі невеличкі цибулинки варто відсортовувати окремо, їх можна висаджувати окремо на дорощування.
Слідкуємо, щоб цибулини були здоровими, без ознак захворювань. Якщо знаходимо хворі цибулини, їх потрібно відбраковувати. Просушувати цибулини краще у ящиках, які мають отвори для вентиляції. Цибулини кладемо в один шар. І далі їх можна зберігати у затінку при високій температурі. Температура не менше, ніж плюс двадцять два градуси. Витримуємо при таких температурах, поки цибулини не висохнуть. Це може бути, наприклад, горище або десь на відкритому місці під навісом. Після того, як цибулини висихають, ми їх зберігаємо, можливо, і при нижчих температурах до висаджування. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!